Виконуємо номер 1055 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Сергій відвідує свою бабусю кожні 4 дні. Його сестра Аліса кожні 5 днів, а інша сестра Катя кожні 6 днів. Діти зустрілися в бабусі 1 січня невисокосного року. Якого числа вони зустрінуться в бабусі наступного разу? Нам необхідно знайти найменше число, на яке числа 4, 5 і 6 діляться без остачі. Тобто найменше спільне кратне чисел 4, 5 і 6. Розкладемо числа 4, 5 і 6 на прості множники. 4 дорівнює 2 помножити на 2, 5 взагалі число просте, 6 дорівнює 2 помножити на 3. Добуток чисел 2 і 3, які дорівнює 6, домножимо на ті множники, які є в розкладі чисел 4, 2, але немає в розкладі числа 6. Множимо на 5 і множимо одна двійка є ще на 2. Отже, 2 на 3 – 6 та 2 на 5 – 10 буде 60. Зробимо висновок, що діти зустрінуться через 60 днів. Отже, діти зустрінуться через 60 днів. В умові задачі стоїть питання, якого числа вони зустрінуться у бабусі наступного разу. Отже, рахуємо. У місяці січень 31 день, додаємо лютий невисокосного року 28 днів, це ми маємо 59, і додаємо 1. 1 березня дорівнює 60. Отже, через 60 днів буде 2 березня. Діти зустрінуться 2 березня невисокосного року. І відповідь 2 березня. Номер 1055 виконано.